Привіт! Ви знаєте, чому саме з цих стаканчиків у вас не вийде на рибалки випити віскі або водки? Поки ви пишете в коментарях, я вам розкажу, чому саме. Ці стаканчики для замісу тіста йдуть знизу з отвіром. В комплекті 4 стаканчика 80 мм, 120, 180 і 270 мм. Два великих стаканчика йдуть з отвором. Знизу отвір. Для чого саме це йде? Це ноу-хау, і ми, як завжди, попереду всіх. Дивіться, ви замішуєте тісто, у вас є пропорція, да, наприклад, ви насипаєте собі тісто. Тісто ви можете потихеньку насипати, і ви чітко собі розумієте, там, наприклад, 80 мл. Вам треба додати 80 мл води. Зазвичай, що ви робите? Ви граєтесь там з водою, да, там трохи доливаєте собі, дивитесь, там, де 80, о, злили, ще раз додаєте, да, води. Тут же все простіше. Ви собі подивилися, лишні водички, о, до 80 спустили і вилили. І все. Все дуже просто, зручно, якісно. Сьогодні викладемо на сайт, оновимо залишки. Замовляйте. herabunafishing.com.ua. Річ дуже потрібна і, я думаю, стане дуже у нагоді вам. Гарної днини, па!